Небезпечні сусіди, які можуть становити реальну загрозу для людей. На території Одеської області, а також у низці інших південних та східних регіонів України повідомляють про активізацію небезпечних отруйних павуків. Їхні укуси можуть викликати нестерпний головний біль, судоми, порушення роботи дихальної системи та тремтіння кінцівок. Наскільки велика загроза укусів існує зараз на Одещині, з'ясовувала Світлана Довжук.
Каракурти, тарантули, жовті павуки, аргіопи, бурі відлюдники та чорні ерезуси. Укуси цих павуків можуть викликати серйозні наслідки для здоров'я. У літній період на півдні України, зокрема в Одеській області, зростає ризик зустрічі з отруйним представником членистоногих – каракуртом. З кінця липня по вересень – період його найвищої активності.
Якщо казати про найбільш небезпечні види, які фіксуються в нас, ну, я маю на увазі на Одещині чи на півдні взагалі України, то це, звісно, каракурт, який відноситься до чорних вдов. Так, це найбільш, скажімо так, небезпечний павук. Те, що стосується інших видів павуків, які теж зустрічаються в нас, а це е, такий павук, як тарантул, наприклад, він взагалі найбільший європейський павук, я маю на увазі за розміром, бо якщо з, е, міряти з лапками, то це до семи сантиметрів може бути. От, він зовсім інший, інше життя веде, він в норах знаходиться.
Найбільшу загрозу для людини становить статевозріла самиця каракурта. Вона вирізняється бархатисто-чорним тілом і кулястим черевцем діаметром до двох сантиметрів. Самці значно менші за розмірами, мають червоні плями з білою облямівкою. Їхній укус не такий небезпечний, адже вони, як правило, не можуть прокусити людську шкіру. У двадцять четвертому році в Болградському районі було зафіксовано укус каракурта. А цього року павуків та їхні кокони помічали і в інших районах області, і навіть на околицях Одеси.
Люди приносили нам з городів гнізда, тобто таке скупище коконів, з, де була самка, наприклад, яка охороняла майбутнє потомство. В цьому році ще не було звертань. В прошлому році було два укуси павуком-каракуртом. Це взагалі у нас наші південні райони більш вони там розмножуються.
Після укуса каракурта стан людини може різко погіршитися. З'являється загальна слабкість, біль у животі, лихоманка, пітливість, судоми, затримка сечовипускання. Укуси інших павуків, яких вважають безпечними для людини, здебільшого викликають алергічні прояви на місці прокуса.
Кусали, були випадки, да, в мене. Але без особливих наслідків. Були випадки і тут на природі, і навіть вдома. Звертався до терапевта, але вона казала, що домашні павуки типу не отруєні, і їх нема сенсу боятись. Так що, ну, не знаю, такі банальні ліки які в кожній аптечці майже є пив і, і все. Я ж велосипедист, я катаюсь дуже і по вулицях, і по там лісах, так що так, <clears throat> на павуків мені щось везе.
Наприкінці червня одеситів стали частіше попереджати про небезпеку, яку несуть отруйні павуки. Спеціалісти пояснюють їх активність екзотичним потеплінням. Українці в соцмережах почали ділитися своїми побоюваннями. Існує навіть спеціальний термін – арахнофобія – страх перед членистоногими.
Мені лікар не знадобиться, я помру ще до укусу, якщо оце коло себе побачу.
Я навіть малесеньких домашніх з дитинства боюся, а що вже казати про таких. Колись в Херсонській області на відпочинку вкусив невеличкий жовтий павучок. Так пекло, що ну його. Після того ще більше їх боюся.
Найбільший мій страх – це павуки. Неважливо які, я їх всіх страшенно боюсь. Якби він мене ще вкусив, то в мене б серце зупинилось на місці, і до лікарів не треба. Я ще той панікьор. У мене є поля з малиною, то цих агрігоп там дуже багато, бо поля ми не кропили ніколи і не кропимо жодною хімією, і для них там рай. А для мене пекло. Я в сезон знаю кожен кущ, де сидить цей павук.
Свої гнізда самиця каракурта найчастіше будує на землі, тому зараз рекомендують бути більш уважними при роботі на городах, присадибних ділянках та на відпочинку.
Я відпочиваю дуже часто, але дуже переживаю за кліщів, за павуків. Траву ми не на це на, на не лягаємо так, щоб відпочивати на, на це. Ні, звичайно, тому що павуки це таке саме, як кліщі.
Одеські фахівці запевняють, хоч зараз і зростає ризик зустрічі з небезпечним павуком, однак це звичайне сезонне явище, яке нічим не відрізняється від попередніх років.
Це сезонне явище і активізація не тільки павукоподібних, але й всіх членистоногих інших комах, комарів, бо це саме пік їх розвитку зараз. Нове потомство саме у павуків воно десь наприкінці червня з'являється. Вірніше, вони відкладають кокони, і десь наприкінці липня з'являється нове потомство. Вони самі ніколи не нападають, але якщо їх потурбувати десь, їх притулок, то вони можуть вкуси, можуть вкусити.
Та якщо вас вкусив такий павук, рекомендується не панікувати. Необхідно одразу прийняти антигістамінний препарат та терміново звернутися до сімейного лікаря. Категорично не рекомендується займатися самолікуванням.
Ніколи не відсмоктувати з місця попереднього укусу. Це не потрібно, тому що це слюна, це свої біологічні рідини, цього робити не можна. А за можливості ми зараз всі соціалізовані, сфотографувати того павучка чи ту змію. Негайно викликаємо швидку. Бажано багато пити, Надаємо багато-багато пиття і якщо є протиалергійний засіб. За можливості, якщо це кінцівка, кінцівку трошки підняти на підвищене положення.
Спеціалісти наголошують, каракурт справді дуже небезпечний павук, але просте дотримання заходів безпеки допоможе уникнути серйозних наслідків. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.